Я люблю своє рідне місто, тому що воно найкраще в світі, тому що воно чисте, охайне, воно компактне. Я знаю в цьому місті кожен провулочок, кожну вулицю, кожен камінчик. Я рахую, що місто Рівне – це одне з найкрасивіших міст Східної Європи. Я буду робити все, щоб так воно і сталося. І я рахую, що буквально пройде десять-п'ятнадцять років і про місто Рівне буде говорити вся Європа і будуть захоплено розказувати про те, що це місто має свою історію, а ми маємо історію, просто не, не можемо про неї нормально розказати. Я думаю, що найближчим часом ми це, це, цю прогалину ліквідуємо. Наше місто має найкращі умови для розвитку економічного, тому що знаходиться на перетині е, торгівельних і транспортних коридорів. І наше місто, зрештою, має дуже-дуже хороших людей. Рівняни – це найкращі люди, наймиліші, найпривітніші. І я щасливий, гордий від того, що я рівнянин.
Я люблю наше місто Рівне. Чому я люблю? Тому що я тут живу, тому що я тут працюю, тому що я тут вчився в художній школі, тому що я тут багато провів свого життя. І я намагаюся зробити, щоб наше місто стало ще найкращим, щоб його любили не тільки ми, рівняни, щоб його любили і наші гості. Дякую, місто Рівне.
Це найкраще місто світу. Воно зелене, воно прекрасне. Тут моя молодість, тут моя родина, тут моя сім'я, тут мої діти, внуки. Я закоханий в це місто, воно найкраще.
Щиро вітаємо рівнян з чудовим святом Днем міста. Ми пишаємось тим, що ми виросли у цьому чудовому місті, де затишно, гарно, де чудові щирі люди, де можна гуртом зробити великі справи. Рідне місто, з днем народження! Нехай в тебе буде побільше таких маленьких нащадків, корінних рівняночок, які будуть виростати і прославляти тебе на всю Україну.
Святом!